Село Крищенці Вінницької області. У цій хаті на околиці жила самотня 85-річна жінка. Жила мирно і ні з ким не конфліктувала, і навіть гадки не мала, як закінчиться її життя.
Жінка проживала одиноко, вона працювала на громадських засадах старостихою у місцевій церкві, але ні з ким вона в спорах ніколи не була. Вона була рада допомогти комусь, спілкувалася. Там, по суті, на цій вулиці залишилося дві пожилі жінки, тому що вулиця віддалена, діти повиїжджали.
Родичі, які живуть в іншому селі, забили на сполох, коли пенсіонерка перестала відповідати на дзвінки, тож відправили у розвідку найближчу сусідку Надію.
Це ж я перша пішла, бо той онука позвонив, що бабу бжіть, бо щось баба не обзивається. Я палку в руки, ти гайда пішла, а нема ключа в дверях. Ну чого ж я буду йти, я ключа, значить баба кудись пішла. Пішла в день, знов тої баби нема, боже мій, ну що ж це таке є? Іду ще раз, іду вже в 4 часа, приходжу так, як я поклала палки, так на дверях, так і стою. Це щось не то.
Наступного разу сусідка вже взяла з собою знайому і вже та у вікно побачила на дверях криваві потьоки.
Приходимо ми вдвох, уже вона десь таке бабу, а дивіться, он доки на дверах кров, а вже як кров на дверах, то вже щось то не то. О. Ти ми тоді давай дзвонити до голови сільради.
На місце одразу прибули правоохоронці. У будинку старенької стояв страшенний безлад, відкриті всі шафи й розкидані речі, а навкруги плями крові. Сама ж господиня, то була моторошна картина, сиділа за столом.
Не могли спочатку дати оцінку причини смерті бабусі, оскільки вона сиділа за столом, і при цьому було важко зрозуміти, як вона саме померла. Хоча під час поверхневого огляду тіла судово-медичні експерти вже виявили пошкодження голови. З телефону потерпілої зникли батареї. Напевно, для того, щоб потерпіла не змогла комусь зателефонувати, і ми рахуємо, що злочинець, напевно, розумів, що вона ще жива, і для того, щоб вона не позвала нікого на допомогу, він забрав з телефону батарею.
Правоохоронці опитали максимум селян і вийшли на слід 20-річного хлопця, який не так давно купував у старенької горіхи, тому й знав, що в жінки мають бути заощадження. Молодика розшукали у Тульчині, де він орендував квартиру. У його помешканні знайшли одяг та взуття, в якому підозрюваний, ймовірно, вчинив злочин. Вилучили й батарею з мобілки жертви та молоток, яким бив стареньку по голові. Коли він залишав її будинок, жінка ще дихала.
Він скуповував горіхи і раніше не один раз в неї купував ці горіхи, за що платив їй кошти. Напевно, він подумав, що бабусі зібралася якась певна сума грошей та вирішив їми заволодіти. Але сума 70 гривень, яку ми виявили в нього, якими він заволодів. Ціна життя 70 гривень.
У квартирі підозрюваного правоохоронці виявили ще й биту та металеві кастети, тож його перевіряють на причетність до інших злочинів. Хоча за цинічне вбивство заради 70 гривень він і так має шанси сісти на 15 років.